Доброго і чудового дня, любі дітки! Рада вас всіх сьогодні бачити. Дітки, ви, певно, не раз бачили на квітах смугастих комах. Це бджоли. І сьогодні мова на нашому занятті з малювання буде йти саме про них. Бджоли, дітки, живуть у вулику великими дружними сім'ями. З давніх часів люди навчилися розводити бджіл, а бджоли нам дякують за це смачним і корисним медом. Вулик як будинок, де живуть бджоли, соти як комірки для меду, як смоли. Бджілка-трудівниця з квітки на квітку збирає нектар, солодку краплинку. Нектар в соти складає, мед для всіх робить, дітки ласують, мед їм смакує.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фарба жовтого кольору, стакан з водою, серветка, фломастер чорного кольору та наша заготовочка бджолиних сотів.
Але спочатку треба розімняти наші пальчики.
Ось ці пальчики гуляють і гарненько щось збирають, вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд. Із великим доторкнулись, обнялися і згорнулись.
Для того, щоб вирізати соти, нам треба допомога батьків. Я їх вирізала зі звичайної пупирчастої плівки, ось такої, як нам показано на відео. Беру пензлик, набираю фарбу жовтого кольору і починаю замальовувати нашу заготовочку з бджолиними сотами. З однієї сторони підтримую пальчиком. Тепер час зробити на листочок відбиток. Двоє сотів будиночків ми перезняли. Тепер іще малюємо нашу заготовочку і ще перезнімаємо на аркуші паперу. Продовжуємо щільно замальовувати жовтою фарбою та притискаємо до аркушу паперу. Після того, як ми перезняли наші соти, нам треба витерти обов'язково пальчики вологими серветками, як роблю це на відео я. Оскільки будиночки бджолині у нас з вами є, тепер нам не вистачає кого? Вірно, бджіл. Для цього нам допоможуть з вами пальчики. Набираю фарбу жовтого кольору не пензликом, дітки, а пальчиком. І починаю ставити відбитки на листочку. Це будуть наші з вами бджоли.
Обов'язково, дітки, фарбу з пальчиків я витираю вологими серветками, або можна просто помити руки. Ну які ж будуть бджоли, дітки, без вусиків та без крилець та смужечок на тулубі. Тому беру фломастер чорного кольору і починаю малювати. Спочатку вусики, а потім крильцята і смужечки на тілі. Ну що ж, дітки, ось і домалювали ми з вами наш гарний, красивий, яскравий літній малюнок. Чекаю на ваші роботи, дітки.
Ви такі молодці! До зустрічі!